Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає.
Як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літочко з двора. А яка зараз пора року? Так, осінь. Жовтіє та опадає листя, сохне трава, небо вкривається хмаринками, рідше з'являється сонце, падають дощі, сонячного світла стає менше, день коротшає. З приходу холодів ми одягаємо теплі речі, а допомагають нам одягатися наші працьовиті пальчики. Наші малі пальчики стрибають, як зайчики, літають, як горобчики, і крокують, як дівчатка та хлопчики. А щоб добре крокувати, потрібно взутися і зашнурувати чобітки. Беремо довгий шнурок. В мене в руках він жовтого кольору. Протягуємо шнурок в отвори, хрест, нахрест і робимо до тих пір, поки не закінчаться отвори. Ось так. Одягнули чобітки і стрибають залюбки вздовж широкої доріжки пустотливі наші ніжки.
Сподіваюся, малята, що вам сподобалося зашнуровувати чобітки. До нових зустрічей!